Для мене стало цікавим можливість виграти приз, щоб віддати друзям, які воюють на ВСУ. Потім я вже познайомився з товаром, користався, ну, правда, не багато користався, бо часу я знайомий з компанією десь 4 місяці. Ну, то, що я скористався, мені сподобалося. Тим більше для мене було цікаво товар України. Чи підтримувала мене сім'я в тому, як брав участь в акції? Ні, більше не підтримувала. Але просто мені дали, ну, волю, роби, що хочеш. <laughs> Що можна побажати людям, які сумніваються, брати чи не брати участь в акції? Якщо ви людина ризикова і хочете якоїсь цілі досягти, то вона досягається зусиллям. Без зусилля ніяка ціль не досягнеться. Моє перше відчуття, коли я узнав, що я головний переможець, я був спокійний, як удав. От, ну реально, для мене це було удача. Просто відкривались можливості, що я можу скористатися цими грошима і хорошо скористатися з користю для других.